Менше ніж третина від запланованого. Такий показник виконання бюджету Чернігова представниками місцевого самоврядування.
Бюджет не виконується в повному об'ємі, як було заплановано. Планування бюджету на цей рік воно було неякісне і неефективне. Ну і ми бачимо зараз і виконання цього бюджету неефективне.
Одна з найгірших ситуацій наразі з видатками на підтримку Збройних сил України, зазначає Дмитро Брижинський. Адже наразі виконання бюджету по цьому показнику дорівнює всього дванадцять відсотків, що катастрофічно мало, зважаючи на те, що наразі наша країна перебуває в умовах повномасштабної війни.
Питання виконання бюджету, воно проблемне і потребує якогось форсованого прийняття рішення і уточнення прийнятих рішень для того, щоб на кінець року ми мали якісь результати діяльності.
Одним з рішень, що спрямоване на якісне збільшення фінансової підтримки Збройних сил України від громади Чернігова, Дмитро Брижинський називає оптимізацію витрат на фінансування комунального телеканалу «Новий Чернігів». четвертого червня Дмитро Брижинський підписує розпорядження про внесення змін до бюджету міста з метою скорочення видатків на утримання комунального підприємства «Телерадіоагентство «Новий Чернігів». Простіше кажучи, начальник Чернігівської міської військової адміністрації ухвалив рішення про скорочення фінансування місцевого комунального телеканалу «Новий Чернігів» на три з половиною мільйона гривень. Скорочення витрат планувалося ще під час формування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якраз таки це скорочення було вимогою від представників громади міста, які брали участь у громадських обговореннях стосовно формування бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це вісімнадцятий був, я пам'ятаю, пункт, де було прописано провести, адаптувати, скажімо так, в бік зменшення фінансування каналу «Новий Чернігів». Там стояло питання і по муніципальній варті, і багато інших. Тому це питання було озвучено під час формування бюджету.
Отже, за результатами громадських обговорень стосовно формування бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий рік був складений перелік вимог, які громада міста просила реалізувати під час затвердження бюджету міста. В одному з пунктів йшлося якраз про зменшення суми фінансування нового Чернігова. Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року представники Чернігівської міськради мали розглянути питання стосовно оптимізації витрат на утримання комунального підприємства. Утім, цього не відбулось. Наслідком бездіяльності стало рішення про скорочення фінансування телеканалу на три з половиною мільйона гривень.
Отримувати сто відсотків комунальне підприємство, яке неефективне, яке дублює функції прес-служби, це нераціонально. Друге, під час формування бюджету було затверджена програма висвітлення діяльності міської ради. На це закладені кошти, і міська рада замовляє продукт в інформаційних агенціях, засобах масової інформації місцевих, для того, щоб вони висвітлювали свою їх діяльність.
Отже, три з половиною мільйона гривень, що вивільнені з бюджету Чернігова шляхом оптимізації фінансування місцевого комунального телеканалу, будуть витрачені на допомогу Збройним силам України.
Розумію, що в умовах війни висвітлення діяльності міської ради, взагалі інформування населення про діяльність – це дуже важливо, але все повинно бути раціонально.
Здається, що конфлікт на Магістратській продовжується та набирає оберти. Так, до прикладу, під час щотижневої ранкової наради, що відбулася четвертого червня в міськраді, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако заявив, що Дмитро Брижинський погрожував йому фізичною розправою.
Мені особисто телефоном в присутності іншої людини, тобто це можна підтвердити, погрожував фізичною розправою начальник військової адміністрації міста.
Утім, начальник Чернігівської міської військової адміністрації зазначає, що подібні коментарі від секретаря Чернігівської міської ради сприймає як піар-хід.
Олександр Ломако, він настільки він господарник і якийсь державний діяч або діяч місцевого рівня, який дійсно переймається господарством, а це політик. Це от головне, головна проблема нашого міста. Він займається не господарством, він займається політикою, політиканством. Він постійно намагається, як кажуть, хайпанути, знайти якусь е, таку історію, щоб е, звернути на себе увагу. Його ідея – це велика політика. Його не цікавить те, що чим живе місто, що буде завтра з містом. Військова адміністрація в умовах війни створена для того, щоб оперативно приймати рішення, інколи і зачастую, напевно, не дуже популярні для громад, розумієте? Але це війна. У нас в країні існує війна, і ми повинні інколи дуже оперативно і швидко реагувати на ті загрози, які існують наразі в країні.